А, припини, це нерви.
Ні, у мене справді метелики.
Добре. Добре, що він прочистив систему.
Останнє запрошення для гармонії руху.
Зробимо це для Коула.
Якщо зробимо торнадотворення, то точно отримаємо десятку.
Будь-які мої слова тільки піднімуть наш командний дух. Я радий, що у мене є друзі. Уперед на сцену! Ніндзя!
Ну, схоже, останній учасник не виступає. <laughs> Отже, можна віддати це переможцям.
Пані та панове, гармонія руху!
А? Потрійне тигрове шосе.
Йому вдалося! Потрійне тигрове шосе! Він станцював неможливе!
Що? Стоп! Я такого не писав!
Найвищий бал! Гармонія руху виграє кубок меча!
А це шахрайство колосального масштабу! Я вимагаю перерахунку!
Я почуваюся живим.
Ха-ха! Нам вдалося! Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.
Ні, Коулу вдалося. Завдяки тобі сьогодні ніндзяго спатиме спокійно.
Дякую, але йдіть святкувати без мене. Ця перемога не така приємна, бо мій батько не...
Коуле!
Тату?
Я все бачив, синку. Я все бачив.
Ти бачив мій танець?
А головне, я бачив твій бій. Змії задумали лихе і хотіли зіпсувати шоу, але ти став на захист справедливості. Я помилявся. Не треба було наполягати, щоб ти йшов моїм шляхом. У кожного є особливий талант, який чекає, щоб його розкрили. Ти народжений бути ніндзя.
Ти не сердишся?
Як я можу? Мій син герой.
Пробачте, що перериваю родинну зустріч, але ви знали, що це я, Пайтор.
Ти нас не обдуриш, Пайторе.
Я не хотів, щоб ви пропустили наш великий виступ.
Тату!
Вони забрали меч зуб!
Коуле! Він розкрив свій потенціал.
Як ми вижили? Синку.
Коул розкрив свій потенціал. Мабуть, його стримувала сварка з батьком.
Він непереможний!
О, чудово! Тепер я справді єдиний, хто не відкрив свою особливу силу.
Усі в порядку? Що сталося?
Все добре, синку.
А мені подобається сцені.
Я не хочу більше ганьбитися.
Ти розкрив свій потенціал. Отже, рахунок зараз такий. Пайтор 2 мечі зуби, ніндзя 0.
Так, але нам достатньо одного, а їм треба знайти два.
Хто зна? Можливо, коли я розкрию свій потенціал, то обернуся на зеленого ніндзя.
<laughs> Мрій далі.
Добре.
Тобі судилося хіба що трохи більше его.
Може, це й не трофей, але достойний бути на цій стіні.
Круто! Чудово!
Клас! Супер!
Ха-ха!
Як на мене, ми всі одна родина.
Так!